Сови. Їх є багато видів. У деяких видів сов, як, наприклад, у сипух, вуха розташовані асиметрично, одне вище за інше. Це дозволяє їм краще вловлювати звуки та точно визначати місце розташування жертви навіть у повній темряві. Хоча сови відомі своїм чудовим нічним зором, їхній слух є ще більш важливим для полювання. Сови можуть чути високочастотні звуки, яких інші птахи не сприймають. Пір'я сов має спеціальну структуру, що дозволяє їм літати практично безшумно. Це дає їм змогу підкрадатися до жертв, не викликаючи підозр. Сови можуть повертати свої голови на двісті сімдесят градусів, але це відбувається не за рахунок розтягування м'язів, а через додаткові кровоносні судини в шиї, які забезпечують постачання мозку кров'ю навіть під час таких різких рухів. Вони ковтають свою здобич цілком, але не можуть перетравити кістки, хутро чи пір'я. Тому вони відригують ці залишки.